Всіх вітаю на каналі Резервне живлення. Зараз поговоримо про отакий пристрій. Це є датчик відкриття дверей. Теж у нас в Китаю куплений. От він складається, прикріплюється до дверей, має дві міні-пальчикові батарейки і підключається, як бачите, один на двері, один на дверну обналічку. Так. Для підключення нажимаємо кнопку, притримуємо палець близько 15 секунд, починає блимати. Після того заходимо знову ж до наш додаток Tuya, нажимаємо пошук пристрою, додати. Так як цей пристрій не Zigbee, а Wi-Fi, тому що він в мене був придбаний раніше, я вже його не хочу замінювати, тому користуюсь Wi-Fi. Заходжу в безпеку, обов'язково обираю Wi-Fi і ввожу пароль. Обираю якраз розмикач дверей, нажимаю, що стан мого індикатора, що він блимає. Трішки чекаю, близько там хвилинки, навіть менше. Пристрій появляється. Відповідно, цей пристрій сповіщає мене про те, що в мене відкрилися двері, чи в мене вони закрилися. Ось так виглядає налаштування. До речі, батарейка тримає дуже довго, навіть коли світиться, що вона вже розряджена 0%, воно все одно працює. Він вже в мене, звичайно, був налаштований. Що ми бачимо? Можемо побачити історію, коли двері відкривались, закривались. Можемо його налаштувати. Ну, я виключив, щоб мені не пікало, що батарея розряджена, тому що вже майже місяць працює з нулем заряду. Ще потрішки, потрішки працює. Йому дуже мало потрібно. Коли відкриття і закриття, closed і open. Що двері відкриті, двері закриті. Бачимо історію, коли двері відкривалися. Історія формується за декілька днів, ну, не зберігається вона багато. Можливо, є такі моделі, які більше, але мені вистачає цього. Мені найважливіше, щоб приходило повідомлення тоді, коли в мене відкрились двері. Якщо я, наприклад, не вдома, і я знаю, що цей час не мало би бути нікого в мене вдома, тому я можу перевірити, передзвонити, чи, по крайній мірі, знати, що хтось зайшов до мене додому. Такий додатковий контроль, що це не грабіжники, <laughs> ніхто не вривається, не взламує квартиру. Ну і, в принципі, як бачите, все видно до рівня години, хвилини і дати. Можна змінити значок, ім'я. Ну, наприклад, перейменуємо його замість контакт-сенсор. Поставимо сенсор дверей. Розташування. Його можна поставити, якщо ви створили на Tuya свій будинок, то можна вибрати, де він знаходиться. У мене він знаходиться в коридорі. І зберігаємо. Також ви можете налаштувати інші сценарії, ну, не знаю, там, вплоть до того, що підключити ток до дверної ручки, і у випадку, коли розімкнуться двері, то когось там шандарахне током. Це, звичайно, я жартую, але будь-які інші сценарії тих пристроїв, які ви собі поставите, тих розеток, які будуть вимкнені, світло може вимикатися, коли відкриваються двері, якщо ви собі поставите Вимикачі на платформі Zigbee чи лампочки на платформі Zigbee. Тобто варіантів є дуже багато. Дякую всім за перегляд. Якщо цікаво, користуйтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки. Всім бажаю гарних світлих днів.